Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, зараз з нами на зв'язку. Пане Денисе, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Давайте спробуємо розібратися завдяки вам в тій ситуації, яка розгортається на польсько-українському кордоні. Працював він нормально трошки більше трьох тижнів, так? І тут знову польські фермери вирішили перекрити рух для українських вантажівок. Пане Денисе, що так дратує в українській продукції польських фермерів? І чи дійсно збуту збіжжя, яке прямує з України до Європи, це головна проблема?
Ну, ви дуже гарно показали інфографіку, ті вимоги, які стоять сьогодні перед Європейським Союзом в контексті роботи Європейської комісії і представниками аграрної галузі Європейського Союзу, тому що по факту, якщо подивитися, більшість вимог стосується безпосередньо внутрішніх питань, які сьогодні турбують товаровиробників, адже ті вимоги щодо екологічних, скажімо так, викидів в атмосферу і щоб не забруднювалася атмосфера через вирощування тих чи інших зернових чи тваринництва, вони сьогодні дуже гостро стоять в Європейському Союзі, а це досить таки затратні частині по собівартості виробництва. А в проміжок з тим Європейська комісія каже, що ми будемо зменшувати систему дотування по різних групах програм, і, власне, ми бачимо виходи не тільки там поляків, а й більшої частини Європейського Союзу фермерів. І зараз навіть там в Іспанії, коли нібито іспанський уряд задовольнив вимоги фермерів, але вони також будуть продовжувати протестування. Тому те, що сьогодні відбувається на кордоні з України, це в тому числі таке додаткове посилення тиску з боку європейських фермерів на рішення Європейської комісії, посилення через тиску такої, ну, болючої точки на мапи світу, світу, як Україна, тому що в Україні війна, все, що стосується пов'язано з Україною, сприймається особливо гостро. І, на жаль, дехто вирішив цим досить сильно е, скористатися, а заручниками цих всіх проблем стаємо ми. І, власне, те, що сьогодні продовжуються ці акції, вони несуть негативний характер не лише для території України, але й в тому числі для країн Єврозони і Польщі, зокрема. Тому що не тільки Україна, на жаль, зараз не має можливості повноцінно здійснювати транзит. Наголошую на цьому, що дуже важливо. Тобто ніяка продукція з території України у вигляді там зернових, олійних груп на території Польщі не реалізується, так як у нас фактично вже десять місяців існує заборона. Спочатку це була заборона на імпорт вирішенням Єврокомісії, потім це вже самостійні дії урядів Польщі щодо запровадження ембарго, і продукція рухається лише транзитом. Але по факту і польський бізнес не має можливості реалізувати продукцію на території України, а він значно більше реалізує продукції, ніж, наприклад, те, що здійснює на територію Польщі Україна у вигляді там продукції з доданої вартості. Тому те, що стоїть сьогодні перед вирішенням в обох сторонах, ну, надважливе завдання. І ми бачимо, як стараються, відверто про це треба говорити, тому що А з одного боку, фермери то протестують, але міжурядові робочі засідання, технічні групи, вони працюють, вони намагаються знайти порозуміння. А сьогодні опрацьовуються матеріали, згідно яких, можливо, буде запроваджені додаткові заборони на імпорт української продукції, але по факту це те, що е, сьогодні намагаємось вирішити для того, щоб, скажімо так, е, прибрати ці блокування міжнародних доріг. Це ж не блокада лише між Україною і Польщею, це блокада між Україною і Європейським Союзом.
Пане Денисе, у нас є ще пару хвилин, я так розумію, ще пару питань. Скажіть, будь ласка, якщо можна, там, ну, чи коротко, чи не дуже, наскільки коректне буде порівняння того, що відбувається зараз на українсько-польському кордоні, де Україна, як ми розуміємо, заручник, з, то, з тим, що відбувається з допомогою Україні в американському конгресі, де, ну, теж начебто там внутрішньоамериканське питання, але, ну, ми заручники цього. Наскільки коректні порівняння?
Дуже кор... Дуже коректні, тому що і там, і там ми бачимо політичне протистояння, протистояння діючих представників влади і опозиційної влади, які в перспективі хочуть отримати е, владні крісла. Тільки в Америці це боротьба за президентське крісло, а в Польщі ця ситуація загострюється напередодні е, виборів до місцевих органів самоврядування, а далі Європа погружається у вибори до Європейської, до Європейського Союзу, і це, на жаль, додатковий інструмент, який сьогодні в протистоянні використовують опозиційні сили з діючими представниками влади. І сказати, що ми побачимо, наприклад, на акціях протесту там ярких, таких виражених аграріїв в контексті, які блокують чи висловлюють. Ні, там є політичні лідери, лідери політичних сил, які це все супроводжують. Тому політика і в тому, і в тому має значення.
Пане Денисе, у нас хвилина, але я хочу коротко спитати, а до російського зерна фермерів в Європі немає питань? Вони постачають?
От це, от це дуже дивно, тому що якщо подивитися на імпорт, який здійснює сьогодні Росія, він втричі перебільшує імпорт до воєнного періоду часу, тобто до повномасштабного вторгнення на територію України.
Менше хвилин.
Ці масштаби є надвеликими, і вони імпортуються з різних кордонів Європейського Союзу, з Греції, з Латвії, Литви, з території Білорусі, і відповідно воно призводить до обвалу цін, про те, що власне і протестують і польські, і європейські товаровиробники. Тому тут дуже, дуже важливо було, щоб Єврокомісія розглянула можливість запровадження додаткових санкцій щодо цих товарів, і, можливо, це частково, частково зняло питання напруги щодо ціни.
Дякуємо, пане Денисе.
Дякуємо.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку.
Дякую.